Вітаю! Наша сьогоднішня задача – спробувати описати світ так, щоб його зміг зрозуміти комп'ютер. Насправді, все, що знаходиться навколо нас, всі предмети, явища та процеси можна назвати одним великим словом об'єкт. Об'єктом є кабінет в школі і кожен предмет, котрий в нього знаходиться. Кожна парта, кожен стільчик, двері, годинник, дошка, комп'ютер, принтер, мишка, навушники і так далі – все це є об'єкти. Об'єктом є велосипед, його колеса, сидіння та педалі. Об'єктом є сонце. Об'єктом є предмет меблів. Об'єктом є журавель. Об'єктом є клавіатура і кожна клавіша цієї клавіатури. Об'єктом є море, об'єктом є берег, об'єктом є вода, об'єктом є небо. Об'єктом є автобус і кожен, хто рухається в цьому автобусі. Коли ми говоримо про об'єкти, дуже важливо виділяти їхні властивості та значення цих властивостей. Це, по суті, відомості про кожен з об'єктів, за якими можна охарактеризувати цей самий об'єкт. Наприклад, бачимо ось такий об'єкт. Його ім'я Василь, прізвище Петренко. Далі у нас бачимо перелічені властивості цього об'єкта і конкретні значення цих властивостей. Властивість дата народження – це 14 січня 2010 року. Зріст 160 см. Колір волосся каштановий. Клас 6 В. Таких об'єктів може бути величезна кількість, і доволі часто у нас є об'єкти, в котрих є спільні властивості, але значно рідше буває, коли значення цих властивостей є однаковим. Хоча таке теж буває. Може бути кілька об'єктів, в яких є властивість ім'я зі значенням Василь. Або, наприклад, кілька об'єктів, в яких колір очей буде карі. Так, за спільними значеннями властивостей цих об'єктів ми можемо їх об'єднувати у певні групи. Варто сказати, що ступінь опису об'єкта, кількість властивостей, котрі виділяються, може бути дуже різною. Справа в тому, що, наприклад, такий об'єкт, як собака, може бути представлений ось такими різними малюнками. В деяких з цих малюнків у нас є більше деталей, більше властивостей та їхніх значень. В деяких малюнках у нас є менше деталей. Ну, наприклад, тут ми не можемо сказати, якого кольору безпосередньо собака.
Чи, наприклад, наскільки довга в неї шерсть. Це просто схематичне зображення об'єкту собака. Власне кажучи, ми можемо вибирати, наскільки детально ми зображаємо, наскільки детально ми описуємо певний об'єкт. Деякі властивості ми можемо відкидати в деяких ситуаціях. Таким чином ми абстрагуємося від деяких речей. Деякі властивості є ключовими. Наприклад, це властивості, за допомогою яких ми можемо точно сказати, про який саме об'єкт йдеться. Наприклад, не просто про якусь абстрактну собаку, а про конкретну собаку, ім'я якої Рокі. Або, наприклад, у попередньому нашому випадку про конкретного учня Василя Петренка. Коли ми говоримо про групи об'єктів, ми говоримо про те, що в них є певні спільні властивості і їхні значення властивостей. Наприклад, спробуйте поміркувати, за якими ключовими властивостями ми об'єднуємо об'єкти, котрі перелічені на цьому слайді. Як би ми зобразили, наприклад, пожежника? Які властивості цього об'єкта були би важливими для того, щоб було зрозуміло, що мова саме про пожежника, а не, наприклад, про програміста, чи про вчителя, чи про науковця, чи про кухаря, чи про бібліотекаря, чи про медсестру, чи про робота. Чи зауважуєте ви тут певну закономірність? Власне, комп'ютер вміє зауважувати ці самі закономірності. Закономірності об'єднання об'єктів у певні групи, у певні категорії. Він навіть навчився розпізнавати, до якої категорії належить те, що ми намагаємося намалювати. Наприклад, якщо ми заглянемо на сервіс AutoDraw і спробуємо намалювати квіточку, то навіть незважаючи на те, що малюю я не дуже гарно, у верхній частині екрану комп'ютер намагається вгадати, на що саме схоже те, що я зараз почала малювати. Воно може справді бути схожим на квіточку, але, можливо, я намагалася таким дивним способом намалювати вітряк. Адже те, що я намалювала, за певними характеристиками, за певними властивостями, можна сказати, що схоже на вітряк. Або, наприклад, воно за деякими характеристиками схоже навіть на восьминога.
Або, наприклад, ось такого. Або, наприклад, ось таку квіточку. Або, наприклад, ось такі вишеньки. Комп'ютер розпізнає певні закономірності, певні спільні властивості в тих об'єктів, котрі він знає, які йому знайомі, і в тому об'єкті, котрий я намагалася намалювати. Насправді, коли комп'ютер намагається класифікувати об'єкти, він може міркувати дуже по-різному. Алгоритми можуть працювати, об'єднуючи об'єкти, наприклад, за кольором. І в такому разі у нас може бути з ось такого набору об'єктів набори червоного, фіолетового, зеленого і жовтого кольорів. Можна об'єднувати об'єкти за типом фігури, наприклад, циліндри, куби, сердечка і зірочки. Або, наприклад, за типом фігури плоскі і тривимірні. Тобто одні й ті самі набори об'єктів ми можемо класифікувати дуже по-різному, в залежності від того, на яку саме властивість ми будемо орієнтуватись. І все би було непогано, якби ми розглядали сталий набір об'єктів і не з'являлося нових. Але ж ми знаємо, що все є об'єктом, цих об'єктів є величезна кількість, і насправді постійно з'являються нові. І їх теж потрібно якось розпізнавати, теж потрібно відносити до певної категорії. Наприклад, до якої категорії буде належати ось така хмаринка? Якщо ми класифікували за кольором, то ця хмаринка буде належати до об'єктів червоного кольору. Зрозуміло. Якщо ми класифікували за назвою фігури, то це питання вже складніше. Адже хмаринка, в принципі, можна сказати, що схожа і на сердечко, а можна сказати, що схожа і на зображення циліндра. Якщо ми класифікували за двовимірною чи тривимірною фігурою, то хмаринка однозначно належить до двовимірних фігур. Складніша ситуація. Хмаринка синього кольору. У нас не було серед початкових об'єктів жодних об'єктів синього кольору. Тому комп'ютеру довелось би визначатися, до якого найближчого кольору може належати фігура хмаринки блакитного кольору. Можливо, ця фігура буде віднесена до фіолетових фігур, як найбільш ближчого варіанту, або, можливо, навіть до зелених фігур.
Те саме стосується і синього куба. Якщо ми класифікували об'єкти за двовимірністю чи тривимірністю, то куб буде належати до решти кубів, незважаючи на те, що він не належить до тих кольорів, котрі ми вже раніше розглядали. Але якщо нам потрібно буде вибрати якийсь інший критерій, якусь іншу властивість, то, відповідно, питання класифікації дещо ускладнюється. В цьому і полягає складність опису навколишнього світу для сучасних комп'ютерів. Але для цього вже існують певні рішення. Зокрема, системи штучного інтелекту дозволяють справлятися з цією достатньо складною задачею і пробувати розуміти той світ, котрий знаходиться навколо нас. На цьому слайді представлена схема класифікації об'єктів. Ну, насправді тут є дві схеми. Перша схема трошки простіша. Вона бере певний об'єкт і перевіряє, чи цей об'єкт належить до категорії 3D чи 2D. Якщо це 3D-об'єкт, то, відповідно, це належить до однієї категорії, якщо не 3D-об'єкт, то до іншої категорії. Можна скласти трошки складнішу схему. З початкового питання, чи це 3D-об'єкт, якщо так, ми далі дивимося, чи це є куб. Якщо так, то ця фігура куб. Якщо ні, то ця фігура циліндр. Ну і відповідно, якщо це не 3D-об'єкт, здійснюється перевірка. Це серце. Якщо так, то фігура належить до сердечок, якщо ні, то до сонечок чи квіточок. Власне кажучи, насправді такі класифікації значно складніші, ніж ті, що наведені на цьому слайді. Ну, але з чогось потрібно починати. Зокрема, нашим сьогоднішнім завданням є спробувати класифікувати пасту. Наприклад, тих видів, котрі зображені на цьому слайді. Адже ми знаємо, що паста може бути довгою і може бути короткою, може бути прямою, а може бути вигнутою, може бути суцільною, а може бути порожнистою, може бути спіральною, а може бути хвилястою. І, власне кажучи, за цими властивостями нам потрібно спробувати створити власний класифікатор, створити схему, в якій будуть задаватися питання, приблизно так, як на попередньому ось цьому слайді, і в результаті ми зможемо класифікувати, виділити окремі категорії тої пасти, котра зображена на цьому слайді. Ну і якщо вам цікаво спробувати зрозуміти, як працює штучний інтелект, як він розпізнає намальовані речі, раджу ось такий цікавий сайт QuickDraw, зайшовши на котрий, нам будуть задаватися певні речі, котрі необхідно спробувати намалювати. От я клацаю Let's Draw.
Сайт є англійською мовою, заодно є можливість попрактикуватися з англійською. І нам потрібно намалювати тостер. Причому спробувати намалювати так, щоб комп'ютер вгадав, що ми малюємо. Клацаю Got it і пробую намалювати тостер.
I see elbow. Or square. Or pillow.
Насправді комп'ютер намагається вгадати
I see cooler. Or suitcase. Oh, I know, it's toaster.
і вже вгадав. Ті об'єкти, котрі вгадані, можна на них клацнути, подивитися, на що, на думку комп'ютера, була схожа намальована фігура. Вона була схожа і на тостер, і на посудомийку, і на кондиціонер, охолоджувач. Але інші люди малювали тостер ще й ось таким способом. Можна зауважити, які саме властивості є ключовими для того, щоб розпізнати, що це тостер. Напевно, тут є важливо, що є фігура об'ємна, і, відповідно, є місце, куди би можна було розмістити шматочки хліба. Власне кажучи, коли ми таким способом нібито бавимося з комп'ютером, ми формуємо дані, котрі потім можна переглянути. І, наприклад, дуже цікаво подивитися, як же різні люди зображали різні речі. Наприклад, дуже цікаво подивитися, як різні люди зображали мишку. Ось є зображення мишки. І можна зауважити, що частина людей малювали комп'ютерну мишку, а частина людей намагалися намалювати реальну мишку. І незважаючи на це, комп'ютер розпізнав, що все це є мишкою. І тепер знає, як виглядають мишки, намальовані різними людьми. Він навчився розпізнавати ключові властивості такого об'єкта, як мишка. Коли завершите класифікацію пасти, можете спробувати погратися з сервісом QuickDraw. Успіхів і до зустрічі!